Вітаю, друзі! Мені дуже приємно, що ви зазирнули на кухню за новим рецептом. Ну що ж, продовжуємо сезон заготовок, і сьогодні дуже смачна така закуска з овочів. Взагалі я готую з тими овочами, які є. Виходить дуже смачно, а готувати, як завжди, легко і просто. У мене були ось такі різні овочі, огірочки, солодкий перець та кабачки. Я вирішила зробити асорті, якось закрила пару баночок на пробу і розійшлося просто на ура. Подрібнюю таким чином, щоб було зручно, знаєте, коли відкрив баночку, злив розсіл і собі просто на виделку накололи, і ось такий шматочок та якби салату закуски готовий. Я подрібнюю ось таким фігурним ножем, у вас що є, як вам подобається, так і нарізайте. Сьогодні я використовувала огірки, кабачки, перець. Далі подрібнюю цибулю та нарізала чесник. Друзі, точні пропорції написані, як завжди, і в відео, і в описі під цим відео. Для більш насиченого смаку я додам ще декілька ломтиків гіркого перцю. Я сьогодні буду закривати в півлітрових банках, цей об'єм якраз добрий на мою родину. Відкрили до смаженої картопельки на один раз, закуски готовий. На дно банки я додаю зелень, сьогодні в мене кріп та петрушка, цибулю. І ось таким чином наповнюю банки хаотично, додаючи всі продукти, які використовуєте. Дуже смачно за цим рецептом ще додати сюди є така маленька кукурузка, завязі кукурузи. Це теж цікаво і смачно виглядає. По 2-3 шматочка перцю та часничок. Банки підготовлені, і я підготую маринад. До води додаю оцет 9%, цукор та сіль, гірчицю та гірчицю в зернах французьку. Доводжу розсіл до кипіння, і як тільки все закипіло, можна заливати банки. Я ще в кожну баночку додала по декілька перчин горошком і повністю заливаю ще гарячим розсолом. Якщо є можливість, можете його схолодити, взагалі це не важливо. Я заливаю гарячим, швидше почнеться процес стерилізації. Стерилізую я це все в великій кастрюлі, до якої я застеляю рушничком. Заливаю водою і як тільки закипіло, стерилізую 10 хвилин. Півлітрові банки. Якщо у вас будуть банки об'ємом 1 літр, стерилізуйте 12-15 хвилин. Щільно все закручую Я вже нічим не закутую, просто прикриваю рушничком, щоб наша закуска схолола. Це дуже смачний рецепт овочів, який я називаю по-французьки, зрозуміло, тому що я додаю гірчицю по-французьки. Це смачно, просто, легко і цікаво. Дуже рекомендую приготувати. Повірте, така закусочка розлетиться вас просто на ура. А я буду сподіватися, що такий рецептик вам сподобався. Ви обов'язково приготуєте, напишете в коментарях, як вам результат, і підпишетесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. Вдалих і смачних вам заготовок!